І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Melon Sandbox. М, Я знаю давно цю гру, у мене тут вже встановлені моди. Але сьогодні сильно з модами ми грати не будемо. Сьогодні буде така фішка, що ставимо Мелона М, і е, ставимо ось о MILITARY HELMET, типа військовий е, шолом. І сьогодні м, ми будемо пробувати проткнути оцей шолом. Типа, наскільки він прочний. У мене встановлено такий дім. Ще ми, я- якщо встигнемо, я думаю, ми встигнемо. Е, протест, ну, протестуємо не всі, але майже всі е, пушки. Е, типа, ну, пушки. М. Ну, коротше, протестуємо ще пушки, щоб стріляти. Поки що не виходить, але це щось воно трошечки входить, але все одно нічого. Не знаю, що ми тут, ну, хто знає. Окей. Мачете. Це вже цікавіше, ну, в принципі. Ні, все одно. Ні. Blue Sword. А він наче нічого, це наче звичайний меч. Sword, просто білий. Ой, синій. Окей, ну ця штука заморожує. Я просто коли гуляв, то придумав таку ідею, я попробував до бензопили. Далі я не знаю, що. Ну, типу, я не знаю, що таке. Ну, база. Окей. Ну, і- ну, в принципі, все по базі. М. А я не пам'ятаю, чи попало це відео, але в Geometry Dash я зміг пройти Can't Let Go на сімдесят два відсотки. Я не пам'ятаю, чи це було відео, чи це я за кадром проходив уже. М, Не пам'ятаю. Ну, більше я не можу пройти за те, що там, типа, ну, я не тренував трохи цю частину, але чогось мене тупо тоді не нажимався орб. Типа, я не міг стрибнути. І з того, ну, такий результат. Ну, я буду, звісно, старатися, може, на наступному відео у мене вже буде пройдений але Can't Let Go, і ми будемо проходити Jumper. Ну, це ми ще побачимо. Кстати, е, наступне відео ми вже, ну, буде там Brawl Stars, може War Machine, Grow a Garden. А мабуть, буде Grow a Garden, бо я дуже давно не гуляв, ну, на камеру. Так то я, звісно, гуляю, я там прошарений. Просто був трошки дідок, я пропустив Mega Summer Harvest. Типа, ну, але все одно, в мене є Moon. Я його получив.
Був трошки дідком, а тепер уже більш нормально. Динозаврича одного. Ну, все одно таке. Не дуже. Але все одно, хоча б одна річ проткнула. Але, ну, не ідеально. Окей. Ну, ладно, все, полетів. Чи можна, в принципі, можна буде його ще восстановити за допомогою зеленого шприца або червоного. Червоний, я так розумію, не восстановляє як прям, ну, як зелений, але все одно нормально. Кстати, вийшов вже ж третій сезон гри в кальмара. Я вже її все продивився. Думаю, стопудово буде четвертий сезон, бо в кінці шостої серії, якщо хто не дивився, можете перемотати цей момент і або подивитися гру в кальмара, а потім. Ну, це для тих, хто вже дивився. Він же ж в шостій серії, ну, остання, в кінці бачили е, американську, ну, я не знаю, як її назвати. Я навіть той, хто роздавав, ну, типа, не роздавав, а грав у ці ігри, ну, там, де був е, конвертик, то даже там я не знаю, як, ну, як він правильно називається. Типа, вона вербувала, не, вербує нового гравця. Типа, в Америці. Ну, коротше, може ми зробимо цей епізод. Хоча не знаю, може ні. Коротше, просто ідея. Окей. Ну, все одно, о, це саме пропустимо. Е, окей. Угу. Що, поїхали? Е, Слешинг. Ну, не знаю, що зміниться, ну, спробуємо. Ага. Я понял. Я понял. Я не той стороною. Надо, надо развернуть. Бо я не гострій стороною б'ю. Взагалі, найгостріше, мабуть, це буде кутик. Ну, я вже отако доб'ю. По. Ну, знаєте, в чому е, недостаток а, MELON Sandbox? Типа тут все ідеально. А єдиний прикол, те, що тут така фізика, що якщо дуже сильно зажмеш, то він, він тупо розірветься.
А якби було більш реалістично, типа, ну, тут і так все реалістично, але якби, типа, ну, розірвати дуже важко було б, то да, це все. Ну, типа, нема недостатків. Ну, що тут можна, ну, тут нема до чого, до нічого придиратися, тільки до чого. Ну, було, щоб було більш таке. Ще я, може, ну, дуже, може, десь через місяць, два-три, е, зроблю свою гру в Roblox. Ну, типа, похоже на гру карту, но, типа, принцип один той самий, те, що, ну, сажаєш е, рослини і, ну, кстати, а наступно вже прийшли цю штуку? Бо я поки говорив, побачив. Ну, якщо ми вже пройшли електробатон, то то читерно. Ну, я можу сказати, що воно пробиває, типу, що вам в принципі. Ну, типа, йому по барабану, чи є там защита, чи ні. А від цього наче є, наче цей шприц від електроніки, типу такої. Не знаю. Хто знає. То хотілося б, типу, типа, ну, там я так хочу, щоб було все замінити, але я сумніваюся, що я її зроблю. Що ви прям будете прям активні і будете, ну, так само підписуватися. У нас, значить, вісімдесят, а чи... Ну, коротше, у нас, значить, вісімдесят підписників, я поділюся, звісно. вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Ну, в принципі, ну, день народження десь. Ну, я не пам'ятаю, ну, як в тижні, то знаю свою дату. Це двадцять дев'яте липня. Е, ну, двадцять підписників. Ні, ну, в принципі, якщо хоча б за літо ми встигнемо добити хоча б сто десять, ну, то тоді да, буде вже хорошо. Ну, типа, ну, ми будемо швидко розвивати. Можна сказати, більше за півроку, трошки менше, ми зможемо набити сто підписників. Буде прикольно. Е, також, що? Я не знаю, що я можу ще зробити. На сто підписників телеграм-каналу не буде. Я вам кажу, може на п'ятсот. На п'ятсот, думаю, да. На тисячу сто подало. Але до тисячі ще багато, то поки думаю на п'ятсот. Або на сто. Ну, підходить ця цифра. Я розумію, що мало. Ну, якщо... Ні, для мене то це багато, якщо так подивитися. Але з такої, ну, такого, то ще маловато. На п'ятсот я вже хорошо подумаю і може зроблю. Ну, коли у нас буде набагато більше. І більше активу.
Ну, не переставайте так активно досить підписуватися. І я, може, подумаю насчет крутих анімацій. Якщо на цьому відео набереться двісті переглядів і хоча б три лайки, ну, це я просто кажу, щоб хоча б і один коментар, ну, і для мене це буде хорошо, то тоді я буду робити е, висококачественні анімації. Я про них забувся, але поки я не поїхав в салон, я можу з цим розібратися. У мене є маленькі навички е, з три де-моделюванням, бо я не ходжу, тому все-таки може щось цікаве зроблю. Але це якщо на цьому відео набереться двісті переглядів, один коментар, три лайки і все. Ну, я зроблю. Ні, звісно, якщо буде трошечки поменше, ну, десь сто п'ятдесят два лайки, і ну, хоча б один коментар має бути, то тоді все, я роблю. Ну, будь-який коментар хоча б. Ні, ну, звісно, з метою. Не просто все, а, і все. А що з метою? Ну, ні, я сам це хочу зробити, але хочу подивитися, чи ви хочете цього. Окей. Да. Ну, в принципі, е, насчет не оружок, ну, типа, ну, мечів, там не дуже багато проблем. Я думаю, в пушках буде не більше, багато більше. Це куча багато, ну, бо казали би молодці. Багато що роблять. Окей. Бар. Бара-бара. Я, можливо, вже скачаю програму для цього. Буду хоча б трошки вчитися, як це робити, а потім подивлюся. Може, зроблю. Ну, якщо буде сто п'ятдесят, ну, типа, переглядів хоча б, і це набереться, бо відео цікаве. Бо що я вмію робити вже. То я думаю, ви зможете. Я буду старатися робити хоча б якісь анімації. Ні, я бачу, що вам подобається отакі звичайні анімації, які я робив. Але це я роблю на телефоні. І це просто в мене ідея, щоб це зробити. А щоб зробити, там я можу даже... Ну, якщо я навчи, навчуся це робити, я зможу зробити, ну, типу, набагато цікавіше в шорцах. Ну, типу, ну, то ви розумієте. У мене е, хороша уява. Я навіть почав трохи малювати. Але це не до цього йде.
М, Я сьогодні спробую щось зробити, але може, якщо мене вийде, звісно, то тоді я може зроблю кращу програму для монтажу. Типа в мене монтаж наче тут хороший, хоча тут нема. Ну, в кінці і на початку і музика. Ну, да. Хм. Але, звісно, пізніше я це буду робити не з кожним відео. Ну, коротше, ладно, це вже пішов геть про другі теми. Але все одно двадцять дві хвилини це у нас набиралось на індустрії. Я перестав робити по цьому відео. Я не знаю чого, але я тупо забув. Хоча вона в мене все, ну, вона в мене є. Типа прогрес, це все є в мене. Я її не удаляв. Не знаю. Що індустрія, я думаю, ми вже не будемо продовжувати. Ну, може, колись. Але все одно я таке не удаляю. Хай буде. І, кстати, я все одно не забувся. Ми, може, знімемо е, Тимоха, ну, ну, типа, е, п'ять з Тимохою два. Я не забувся, ви що? Я не забувся. Ми робили потім, я бачу, що ну, більш-менш сподобалось. На той момент це для мене було багато переглядів, але все одно. Те, що є більше двадцяти переглядів, це мене радує. Окей. Тим часом я геть забувся про те, що я граю. Типу я тупо говорю і роблю те, що мені треба. Але граю і озвучую я. І те, що в мене не виходить, як я тільки що спалив, це теж я роблю. Не хтось за мене грає. Просто розумієте, пізніше, звісно, я, ну, в мене будуть всі ці. Кстати, ми, може, повернемось до Майнкрафту. Тільки вже, звісно, ну, а, я не хочу вже повертатися до того моду. Можливо, я повернусь, в мене він досі є. Типа. І може я спалю, ну, якщо хочете, можете написати, типа, назва, назва моду. Я напишу назву моду. Типа, ну, це на Java. Це на комп'ютері. То хочете, я можу зробити. Ммм, що я в TikTok бачу, чи да. Ну, кстати, на TikTok я теж кажу, що ви там підписувались. Підписуйтесь на цей канал, на, ну, поставте лайк і пишіть коментарі. Кстати, і в TikTok ви прям, ну, хто як, типа там може в мене п'ятдесят підписників. Конечно, YouTube уже не перегнать. Велика різниця. Хоча я... Кстати, А, то це буде не за півроку. Це я про TikTok виходив, казав. Ну, типа, ну, типа, казав про YouTube, а, а зробив я TikTok у квітні. Нічого. Блін, то це вже все буде півроку, як я зробив YouTube. Але хотілося б, щоб на півроку я спеціально подивлюся, ну, дату. Ви можете також подивитися, коли канал створено. Е, було приємно, що за півроку, ну, у мене є вже якесь достіження, там вісімдесят підписників, для мене це було б, ну, класно. Типа, як для новачка, ну, типа, хоча, ну, я не знаю, як інші роблять, типа, я знімаю ігри. Ладно, ладно, все, все, все. М, Я думаю, я не буду, не буду повертатися до Майнкрафт на телефоні, бо на комп'ютері це набагато краще, ніж на телефоні. Типа, ну, є, звісно, професіонали, які на телефоні, але я граю на комп'ютері. Типа. Мені не доводиться грати на телефоні, це максимум в школі. І все, я більше такого не граю геть. Ну, геть ноль. Максимум тоді відео знімав. М, Кстати, воно залетіло. А, по Майнкрафту я теж передивлюся, і в Майнкрафт стопудово буде. Я вам кажу, типу, ну тут не буде там, можливо, ні, буде. Типа, ну, я тут нічого не буду казати. Звісно, не буде. Ну, бо це одне відео на комп'ютері по Майнкрафту, це якось не жорстко. Ну, мені сказати примерно, що буде, е, ну, які будуть відео, можу спойлерити два відео. Е, це буде Grow a Garden, е, наступне. І після Grow a Garden, я думаю, буде Brawl Stars. А потім рослини проти зомбі. Я думаю, ніхто не забувся про них, надіюсь. Але все одно, я типу не забула, хоч там, не, треба буде подивитися. Оце я зараз е, дороблю відео. І я обов'язково зайду, ну, подивлюся, що там, бо я думаю, стопудово там було нове. М, Я там, звісно, ну, буду дивитися, типу. Хоча, можливо, м, ну, да, мабуть, буде Grow a Garden, а після, мабуть, цього Brawl Stars буде рослина проти зомбі. Ну, це я вам так кажу, бо це буде стопудово, я їх дуже давно не знімав. В Бравлі теж тут трошки прокачуюсь і, можливо, буде Standoff два. На телефоні. А що буде? А, ну там на комп'ютері наче і не можна Standoff два. Що друг казав? Не знаю. Ну, такий так на телефоні, бо в мене на телефоні вже прогрес. Я там ще прогрес не знаю, не, не буду.
М, Кстати, а насчет того, що зі мною хотіла пограти е, в Geometry Dash, я не знаю, я наче кинули просто друзі. М, хай подивиться. М, е, Приймав, що, там, то я подивлюсь, може, мені кидали. Ну, типа, ви бачили ми. І я теж рівні показую. Я подивлюся, може, хтось із вас вже грав у нього. Ну, коли є Geometry Dash. І повторюю, це настояща версія. Типа, це не лайт. Я не знаю насчет лайта. М. Хоча, мабуть, там, там наче не можна ж. Типа, з рівнями крутити. Що таке, да? Мабуть, да. Ну, це настояща версія. В лайті, я думаю, тако не можна ну, зробити. Е, Того такого. М. М, м. Е, Ви можете скачати Geometry Dash, звичайно. Типа, ну, повна версія. Можете сказати, що, звісно, з Google. В мене, мені казали, що з айфоном не можна. Прийдеться купляти комусь, але хто хоче, я не кажу. Типа, хто хоче просто пограти тако, то можете, ну, це я просто кажу, я не кажу, що обов'язково. Просто як хочете. Окей. Ну, що, добре. Просто експеримент в тому, типа, наскільки довго я хочу зробити так, типа, щоб як він, наскільки довго мелон може продержатися, я не буду засікати, коли в нього устроєний, ну, типу, проткнутий ніж. Так, все, встав. Але ніж, а, прям в руку йому попав. Я не знаю, там були в нього руки, то я не зміг його сунути десь в спину. Прийшлося біля ніг, ну, типу, в ноги десь. Ну, ходить він може. Да? Да, ходить він може, все нормально. Все хорошо. О. Угу. Що ти приліг, братанчик? Ні, ну там видно лезо, типа ніж остався. Угу. Ага, ні, кров йде. Аж нормально, значить. Але все одно, ті- ага, пропускаю. Ну, типа, далі має бути або він зразу вже, ну все, або може бути ще жовтий, жовтий, типа, показано. Що означає, що плохо і осталось мало часу. Хоча іноді він може зразу. Ну, це допустимо, коли пуля зразу летить тако бам і все. Типу там немає вже жовтого, типу там немає в нього вибору. Ну, кстати, я хотів е, другий ніж, я думав, може, це і не працює, але ні, працює. Ну, отаку досить, м, більш тако довго він зміг продержатися.
Ну, ладно, дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі і всім пока!